Так, друзі, всім привіт! Ось така індичка. Сьогодні зранку вона ще бігала, ну яйця не несла. <laughs> По-моєму, це Андрій Новіков нам прибрав, ну, зважив ту, яка яєчка не несла.
Так там достань, там же внутренности, печіночка там.
Та достанемо, достанемо зараз все.
Там склади. Що ти не порежеш?
Угу. Дякую Андрію Новікову. Я думаю, ви всі знаєте такого відомого блогера. Ми у нього... А що ми? Свининку заділали. Он на тут, <laughs> покажи, тут на цьому прям місці. <laughs> Ще й балон ніяк не уберу, все валяється. І наморився, і те, і се, і стільки хлопот у нас. Світлом займаємося. Сьогодні в Люботин проїздили. І проїздили, так сказати, зря. Нас направили у Харків, треба заяву. Заяву в Харків, коротше, вести по світлу. Так сказати. І оце ж побачили. Да, там ми давно бачили, що Андрій продає, вирізає якраз індюш... індюків, індичок. Ну, індюк це дуже великий, він аж двадцять кілограм, да?
Що це таке?
Та щось, да. А індиш... індичка оце дев'ять чи дев'ять з половиною, по-моєму, це у нас. І ми вирішили, ну, якось дуже...
Ну, на одну свинину їсти.
Ну, не одну ж свинину, звичайно, та ну. Ой, диви, покажи, яке світле м'ясо. Йолки-палки, та красота.
Ух ти.
Діткам в самий раз, да, бодька? М'ясушка. Смачненьке таке.
Угу. И на, попа- и напополам хочу ще котле, в котлеты добавить и индюшку, и свининку, и вообще.
Смачненьке, дієтичне м'яско. Угу. Ну да. Я ще не такий спеціаліст в цих всіх розділках, ну нічого. З часом все воно прийде. Тут я
Брысь, ты лишний.
залишив кусочок м'яса. Ну нічого, воно ж коробка та теж порубаю її. І вона буде
На бульончик.
на бульйончик. Так що така от індичка. От так от, друзі. Зараз ми її розділимо. Тому не тільки свининою. Ну що ж свинина? Свинина то діткам жирнувато. Треба куриця, вона м- домашнього нормального бройлера важко знайти, де купити.
Ну да, если был у кого-то домашний, можно, можно было бы.
Да, якби хто займався, то у нас тут двоюрідна сестра тримала, але в цьому році щось не тримає.
Ну, які філейки. Яка грудинка, куди там куриці, ножки які. Красота, красота.
Ну, так, попробую.
Угу. Так, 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 вітер. Ай-яй-яй. Так, незручно. Ну, друзі, далі поросяток покажемо. Сироватку великим там. То мені там писали в тіктоці. Яке воно, мол, домашнє, за свининку. Що дуже швидко виросли поросятка. Ну, друзі, вони ж вже місяць, я їм ні, ні преміксу не сиплю, нічого. Макухи всього десять відсотків. І сироватку лью. А яке воно буде не домашнє? Ви чо? А знаєте, яке воно смачне? Вон я е, з, ну, вчора на кострі зробив еті, з відбивної. З відбивної замаринували стейки, так сказати, да. Та приготувалась, губами можна їсти, м'якеньке.
А, са- а підчеревина як?
А підчеревину ми, ми, ми піджарили. Та вам передати не можу. Ото бредятину таку пишуть люди, боже. Слів просто немає. Яку люди пишуть бредятину. Ай. У нас воно, я ж не, не весь час вітаміни. І я їх не додаю не від того, що то шкідливо, то вітаміни. Я не даю просто, щоб зекономити, щоб на інших, от до ста п'ятдесяти вигодовую по рецептурі, гарно стараюсь. І вдобавок я ж весь час і молочку даю. Я ж весь час даю молочку. Не домашнє. Те, купуйте в магазині.
А які вітаміни? Да- Далі по відео покажу
Да, покажу, я там замовив у дворика, поповнюю свої запасики, те, що мені там треба, так сказати.
для корови.
М? Да, для корови Б М В Д. Вітамінки корові. Всім треба вітамінки. А я вже місяць п'ю магній Б шість. По чотири таблетки в день, дві зранку, дві ввечері. До цього взагалі себе отак погано почував. І сон був поганий. Зараз хоч і захворів, але в принципі сплю добре. Самопочуття. Вітаміни! Всім треба вітаміни. Всім, всім. І людям, і тваринам, усім.
Брись, ти подиви.
Та ти диви, яке котят.
Нагло.
Нічого.
Чотири, чесно, що там.
Так. Мух вроді як нема.
Мух нема. Ота ось може.
Трошки оси ото літають, а оси то таке.
Ну, вдома мені зараз незручно буде. Велика, велика, велика індюшки рубать.
Та в домі ні, там нам... У нас же невеликий будиночок, там розположитись, так сказати, нам нема де. Тут може з топориком, так сказати, да, рубануть щось треба.
Топор топориком рубать, да. Зараз раз не.
Та ні, ну класна індюшка. Ми давно хотіли індюшатину, ну якось з фінансами щось нам було важкувато замовити. Давно Аня каже, треба у Андрія замовити, треба, треба. Ми що то дивимось, періодично ролики ж відкриваємо його, він там продає, продає птицю, продає індюків. І ми вже думали, що не встигнемо, да, купити.
Ага, а тут всі карти.
Що?
Всі карти зійшли.
Да, а то всі карти. Він якраз їхав на Полтаву, а їде прямо через нас, через Пісочин. І ото зустрілись, ми тут вискочили. Йому якраз по путі, він якраз там проїжджав по тій трасі. Вискочили, зустрілися. Приємно було побачити мегаблогера, так сказати, <laughs> вживу. Бо ми ще тільки вчимось, тільки знімаємо. Нам до таких результатів далеко, ну нічого. І жирненька, трошки жирочок он є. Класно, класна індюшка, бачите, світленька, класна. Ну в магазині ти ж не знаєш, що купуєш. А тут якби у людини такі ж люди, як і ми. Ми займаємось, люди чимось займаємося. Хтось птичку держить, хтось поросяток. І таким чином, так, що тобі оце якось, да, відділяти? На спинки теж, да?
Да, отделяй, там же мясо, оно ж мясное.
Ну да, м'ясное, да.
Да. Отделяй.
Якось, коротше.
Может, топориком здесь попал.
<laughs> Та щас. Чи просто по... Так, ходімо годувати своїх поросяток. Чим ми годуємо? Маленькі зараз їдять отакий премікс стартовий. Стартер чотирьохвідсотковий. Рецептура у мене в окремому відео. Класний дуже рецепт, тому що до цього минулого року саму першу партію я годував, я там мені відео попалось, я ж забуваю, вже це було давно. І там всього було чи п'ятнадцять відсотків, да, п'ятнадцять відсотків, по-моєму, соєвої макухи маленьким поросятам я давав. Дуже мало, це дуже мало. Тому і результати були інші. Зараз у мене ж двадцять один з половиною відсоток соєвої макухи. Це ж білок для росту. А це вітаміни, щоб цей білок засвоївся. Ну і мені там отож писали писаки, що домашні, домашні. Так ми ще сироватку таку л'ємо. Помимо сироватки накидаю їм травички, і суданку косив корові, кидав поросяткам, і сіно ото дрібненьке я їм закидаю. Кожен день закидаю, вони ото їдять сінце. Травички буває косну, так сухенької, кидаю, вони їдять, розумієте? Було трохи кабачків, гарбузів, ну їх зовсім мало. Теж ото різну їм кину туди корові і їм ото декілька закину. Вони у нас великі, їдять домашні, ходімо їх годувати. І це ж стартовий премікс, а великим іде вже старший премікс. У мене там, я потім далі покажу, у мене там мішок запакований встречі. Я ж замовив собі і такий, що був, і двадцять п'ять кілограмів замовив від дворика е- оцей старший премікс. І великим я, ну ходімо до великих.
Нажимай на паузу. І їм же зараз даю такий раціончик. У них тільки макухи десять відсотків, зерно пшениці, кукурузки мало, зерно мелене, все. І оце дивіться, от покажи кормушку.
Вони вже виросли ж.
Да, покажи от кормушку і їх трошки. Та ти оттуда стань, від калітки, а я тут буду щас лить. Отам от стань, збоку мене знімай. І я ж їм оце поливаю. Я їм отак от, поки вони лежать, ну, як вони знають молочку. А ви що лежите? І бачите, є, є отакі менші, менші. А оті самі ліниві здорові. Отакі от самі ліниві. Он, диви, підійди. Он теж здоровий кабасик. Он здоровий кабасик. Треба буде вибирати, який тут теж такий великий, як та свинка. Ну тут якийсь.
Їх помірять треба буде, наверное.
Чи цей, чи той. Ну і оце теж нічого. Ну оце тільки двоє, такі менше-менше. Ну оця ж і була вибраковочка.
Ну да.
Оця свинка була взагалі, там Борис казав, вона така була відстала, така була калічненька трошки. Ну нічого, нічого, росте, бачите. Росте і росте.
На новий рік виросте.
Та ну ні, вона раніше. Он зараз їх менше буде ставати. Вона от молочка, те се, отак от з кашкою. Я, я маленьким, он пошли до маленьких. Я маленьким зараз он не даю нічого. Теж класні поросятка. Там з Юлією, ну то, що у мене конфлікту не було, де ми їх купили. Ви думаєте, і я ж нічого поганого там на людей. Тихо, тихо. Нічого поганого на людей не казав. Просто що то трошки недорозуміння з вагою було. Ну все добре, все добре. Не...
Це добре, тому що вони пішли в
Ну вони пішли в рост, все нормально.
Нормально.
Я дякую, Юлі, ми там уже розібрались, побалакали. Я ж їм декілька разів сказав, що особисто їх я не мав е, наміру ображати. Ні. Я по факту, от були такі факти, що вони були трошки малуваті. Ну, ми що це й обговорювали, щоб люди якби теж звертали увагу, щоб поросятка були крупніші. Я ж в першу чергу, щоб людям було купити, якби. Е, знову ж таки, я не хочу і образити тих, хто продає. Тому що теж, якби, е, я, дай Боже, теж таким буду. Ну, я буду ж, я ж, я ж вам сказав і в тому відео, що я буду старатись крупненьких продавати, щоб я знав, з якою вагою, яких я поросят продаю. Ну нічого, все добре, у Юлі хороші поросятка, у них хороша генетика, все класно. І зараз я оце вже декілька днів перестав їм давати молочку. Багато в цьому кориті її закисало, е, оцієї кашки, фігня. Он сухеньке їдять, Корм у них дуже поживний. Вони його з'їдають, зараз відерце висиплю, і вони його за день уработали. Вони зараз так почали класно їсти, ну тому що вони вже оце поросятка, о, двадцять п'ять кілограмів, я думаю, вже є. Оце двадцять, в районі двадцяти п'яти. Ми тільки недавно їх важили двадцять, вони вже за двадцять перевалили. двадцять три двадцять п'ять кілограмів. Ну ми їх зважимо тепер в три місяці, ну якщо, якщо я їх підніму. Я не знаю просто, яка вага в них буде в три місяці. Тому що це їм ще довго рости. Ну, я думаю, що в три місяці зважимо. І більше важити не зможемо, тому що у нас ваги на сто п'ятдесят кілограмів. І немає ні платформи, нічого, і це морока. Далі вже важіння буде тільки вже тушками, <laughs> так сказати, може бути таке. Ну, коротше, ну хороші поросятка. Вони теж у нас повністю на дворику ростуть. Роблю якісний корм. Стартовим я поділився, є рецепт. Поділюсь, який корм даю далі. І знову ж таки, те, що пишуть фігню в, в коментарях там в Тіктоці, що то за м'ясо, так бистро ростуть, так не має бути, це неприродньо, яке те домашнє. Та пишіть, що хочете. Ми коли їмо, насолоджуємось, воно таке ароматне, пахуче і класне. Я просто, це не то, що воно моє, я перебільшую. Ні, воно дійсно. А ми от скільки на базарчику нам, от поросятко, от це ж со свого домашнього. Купуємо на сковорідку ту підчеревину, а вона чимось віддає. І ми не придираємось, ні, ми не придираємось до людей, нічого. Ну якийсь, ну я не знаю, я не знаю, ну не таке. І по жорсткості не, не таке, коли раніше. По жорсткості, так сказати, те м'ясо не дуже, якби мені подобалося, як раніше, ото більше року годували поросятка. Ну, зараз мені подобається. І ви ж піднімаєте на якісних кормах буквально там до ста п'ятдесяти кілограмчиків. А там ви спокійно, наприклад, можете, якщо у вас якісь заскоки в плані вітамінів, що ви вважаєте, що то нашкодить потім м'ясу, воно не нашкодить, воно все буде супер. Ну якщо у вас навіть є такі заскоки, ви спокійно місяць до забою, що ти мене гризеш? Ти диви яка. Місяць до забою можете перестати годувати е- вітамінками, так сказати. Перестати. Перестати. Почати просто зерно каші, картоплі, як ви там звикли годувати. Ну, я знову ж таки, я не бачу в цьому сенсу. З оцими кашами вони закисають, це повна фігня. Е, наприклад, Більшість людей годує, що пусті корита, у них немає їжі у свиней. А потім, та як це нереально вирости поросяті за е, п'ять-шість місяців от такої ваги. Та, звісно, нереально, як у вас пусті корита. Як ви ту кашу носите два рази в день, вони голодні, як собаки. Висипали, вони з'їли і далі голодні. Ні. Постоянно в коритах он їжа. Постійно. Постійно. І у маленьких, і більші вони будуть, і великими стануть. Постійно. Тільки міняється рецептура. Рецептура. Білок ви трошки занижаєте. Ну, тому що воно невигідно е, постійно давайте стартовий корм. Він більш насичений. Ну і немає потреби. Тоді, так сказати, буде дуже м'яке і ватнє м'ясо. От щоб смакові властивості наросли, звичайно ж, це логічно, що треба потім перед забоєм більше зерна в раціоні, більше там молочки в раціоні, більше там сінця, травички, гарбузів, картоплі, хто що звик давати. Звичайно, то буде смачніше, тут ніхто ж не споре. Коли, наприклад, на одному комбікормі взагалі без нічого, буде хороше, буде нормальне. Але все одно смачніше буде, коли ви ще молочки додасте, розумієте, як от у нас. Тому ось такі справи. Досить писати фігню і молоти бред, воно смачно. І ми годуємо в першу чергу для себе. От як, як у нас, наприклад, забрали кумов'я е, півтуші, вони півтуші забрали. Е, половину туші ми там то мамі, то тут знайомим дуже близьким, там, там таким.
Там трошки ми собі знаєш.
Там трошки ми, в основному все собі, собі. І взагалі, навіть коли б у нас замовили цілого порося, все одно там сало залишається, буває багатенько. Те ми для себе прибираємо, ми потім то їмо. У нас нема такого, що ми здали живою вагою і все. Це бред, це і... і...
І тут тобі писали, що можна було здати живою вагою, все.
Да, і мені там писали можна.
А нам на, на що нам здавати, якщо ми, ми ж самі це їмо.
Нащо нам здавати? І мені що, півдня, нехай по не, не, недосвідченості, неопитності, так сказати. Я вожусь з тим поросям е, скільки? Півдня, та хоч навіть і більше. Мені все одно важко, мені в першу чергу важко через мою недосвідченість, що я переживаю, що як там то, я там.
Там же ми, ну, ми ж собі.
От для мене, от коли я наб'ю руку, і воно буде все добре. Диви, як на, на стульчику сидить. <laughs>
Ну і ми ж собі залишаємо. А якщо живою вагою здамо, ми ж сало заберемо. Що ми за...
Конечно, що ми будемо їсти? І ото теж я хочу сказати, коли люди, знаєте як, е, кажуть, ми оце на продаж годуємо, а отут от кашки молочко двох для себе, то я хочу вам сказати, бред і маркетинг. Не буде е, гірше просто на одному комбікормі, отакому кормі своєму, як ви робите, і на тих не буде воно поганим. То все стереотипи і роздутий бред людей, які хочуть Преподнести оце своє на кашках і на картоплі, мол, моє, таке класне, що такого ніде не купиш. Комбіна... Комбінація саме краще, я вам хочу сказати, тому що коли воно і швидко росте, і ви додаєте і молочку, і те, і се. А якщо взяти на отакому збалансованому кормі, і, о... і окремо там люди в селі годують тільки кашами, тільки зерном, ото каші варять, там картоплі, по старінки, без соєвої макухи, без любої макухи, без преміксів вітамінів. Я не вважаю на повному серйозі, що то суперм'ясо. Я, наприклад, його не хочу зараз, бо то порося росте рік і більше. А мені сподобалось, коли воно виростає швидше. І потім ви його догодовуєте уже таким домашненьким. Ну як? Як домашненьким? Ну як я сказав, молочко, травичка, там сінце трошки. І зерно, да, більше зерна в раціоні, кукурузка.
Зерно, кукурузка.
Ото буде класно, коли ви йому старт шикарний дали, так, а, за печінку я не казав, да, по-моєму? Печінка, оце ми обрали свинку, хтось там може думає, так швидко виросла, там воно капець на перли, пер той рост у поросяти. Печіночка маленька, світленька.
Ну, мы наступний раз показать надо будет.
Блін, ми покажемо наступ...
Снять, снять, да, вот будемо прибирати, покажемо.
Ми ото покажемо наступні рази, я буду показати. Вона, серце теж не збільшено, манюсіньке отаке сердечко. Не, не в жиру воно, нічого. Видно, що здорове порося, от здорове, внутрішні легені, ніяких там в ньому, да, не паразитів, не, не такого, що печінка там за году.
Ніяких паразитів, нічого.
Ні, бо чим? Макушки всього от у великих десять відсотків. Це два кілограми. А, кілограм із десяти кілограмів. Іде дев'ять кілограмів зерна, зерна, от мелен, як, як всі звикли годувати. І всього один кілограм соєвої макухи. І вітаміни, я ж кажу, просто не даю, щоб, щоб зекономити на інших, знаєте, просто зекономити. Не від того, що якщо я дам вітаміни до забою, буде гірше. Та не буде гірше. Як ви цього не можете? Там немає в, ком... в, ти... в, ти... в тих складі компонента, який би нашкодив. Тим більш це поросятко їсть. А ви потім отримаєте м'ясо. Коротше, це така маячня і такий бред. Ну, я ж кажу, хочете вірте, хочете ні. Но ми самі їмо. Ми от уже ту партію вирізали, да, чотирьох, Ань? Да, ту партію чотирьох вирізали. Оце з цієї першу. І таке враження, що стає тільки краще. Тільки світліше м'ясо. Ну, тому що тоді різник різав, а тут я сам. Кров вся зійшла, так сказати, це світле, сало смачне, ароматне. На сковорідці воно пахне.
Ну, ну просто жирок взагалі солодкий, я не знаю, молочку ж їдять. Ну, що сказати? І я ж е, так вам розказую не від того, що я вам хочу продати. У мене клієнтів от так. На розфасоване, на розфасоване м'ясо у мене от так клієнтів. Я б з радістю б знайшов би е, деяких людей, які б отак четверть, півтуші купили, щоб мені менше мороки. Тому що у Ані вже живіт, і нам реально важко, важко далі оце фасовкою займатися.
А далі ще
Я б такий би по півтуші, от на четвертя. Ну, четверть, дивіться, четверть буде коштувати шість-сім тисяч гривень. А якщо свинка невеличка, то може і п'ять тисяч гривень.
смотря куда.
П'я-, від п'яти там до семи тисяч гривень буде до восьми макс.
Не, ну вісім максимум, наверное.
Від п'яти до восьми це четверть. А четверть там кісточок там мало, мало. Ми ж он розділували. Тому вигідно по сто сімдесят за кілограм, сто сімдесят. Мені б дуже було вигідно четвертями продавати. Кому половини багато, а от четверть взагалі класно.
Ну да, а передні, передні же менше йде так просто.
Передній менше, ну, ну, ну на ньому, получається, залишається ошийок залишається, е, ошийок з підгорком залишається, з відбивною.
Задні. Да, половина, да, воно
А ззаді класно, що задок, задок там взагалі м'ясний, шикарний задок. Тому воно вигідно, я ж кажу, і ми кормимо для себе. І я ж кажу вам, я не розпинаюсь, щоб щось вам вітаміни продати, добавки там. Я це не продаю. Взагалі я нічого не продаю, окрім надлишків м'яса. І то у нас постійні клієнти, які у нас молочку беруть, ми спокійно його продаємо, люди задоволені, це все смачне, ми їмо з задоволенням. А я ж кажу, оце все стереотипи. Люди собі надумали отут в голові через дурних продавців, прода-, оці ж дурні продавці, під, під, піднімав, піднімаючи своє на кашках, на картоплі, отак, знаєте, возвишаючи, вони самі ці стереотипи створили. І тепер люди від цього страждають. А я вам хочу сказати, Аню, от дивись, вони створили продавці і розказують, це у мене на кашках, це у мене. А як покупець це може перевірити? Воно може бути вирощене от. Отак, от, як, ну, як всі годують нормальні люди, сучасні, воно вирощено отак. Але цей продавець буде роз... Це ж кашка, там така прорізь, от у нашого сала така прорізь, така підчеревина. От у, на... у нас тут такі знайомі, друзі брали, ну, неподалік нас. А є ще така підчеревина. Ми ж... Є ще, то просто бомбічна, просто ми там...
Ну, як генеральська.
А, воно як генеральське те сало. І яке воно таке, і аромат. Ну,
Ну, може, цей раз, цей раз ми просто знімемо, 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 покажемо, да.
Я... Цей раз, да, воно світле, знімемо ми ще, знімемо ми поки. І я ж кажу, я, ніч, я нікому нічого не продаю, не впарюю. Я вам, люди, просто хочу розві... Я, по-перше, для себе ці стереотипи розвіяв, цей весь бред, цю всю маячню. Ну тому що логічно навіть подумайте, люди п'ють вітаміни, всі люди там е, харчуються вітамінно, правильно, спортсмени, щоб бути здоровими. Щоб бути здоровими, менше хворіти, почувати себе класно. А поросяткові буде погано і м'ясо чомусь буде. Ну, навіть логічно це, це, друзі, маячня. Причому така повна маячня. Тому, а ви слідкуйте за оцими пацюками, тому що ви ж пам'ятаєте, вони були манюсінькі, а пацюки, ну я їх часто пацюка, криси, Аня каже, криси.
Пацюки — это крысы. Пацюки — это крысы.
От, каже, поправляє мене, що я неправильно їх називаю пацюки. Ну, я привик, що та пацюки, паць, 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 і ото якось пацюки, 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 пацюки.
Ну, паця та паця, а пацюк — это крыса.
Та чого ви лякаєтесь? Чого ви лякаєтесь? Я те хочу погладити. Часто вже закакують, стали великими, гадять багато. І оце кожен день швиденько треба, уже, майже, уже скоро два рази на день треба буде у них чистити. Ну, бачите, як ростуть. Ну, реально. Тільки от недавно, да, вони... А, а зараз, Аня, якраз місяць, як вони у нас. вісімнадцяте число, да? Сьогодні вісімнадцяте?
Ні, сьогодні шістнадцять.
А, через пару днів. Представте, через, через два дні буде місяць, як вони у нас.
А ми їх вісімнадцять?
Да, ми там сімнадцятого їх привезли. Чи, ну, через день, завтра буде місяць, як ми їх привезли. Подивіться, були отакі усінькі, отак, а ти диви, яка щас мордяка. От диви, тут уже отак от, голова більша, ніж були ті поросята. За місяць, за місяць. От корм. І я купую все у офіційних виробників. На сайті Дворек у виробника прям, не у перекупщиків, а у виробника замовляю це все, що вам показую. У З В К СТАРВЕТ сайт я замовляю підкислювачі, сорбенти, дезінфекцію, що оце протрушую, біленьке отут в тирсі. Це все напряму я беру і з вами ділюсь, щоб ви не у перекупщиків там, наприклад, куп-, Та що ти мене? У мене тут провітрювання на штанах. <laughs> А ти мені зараз ще більшу дирку зробиш. Ой, такі бутузи. Ой, такі бутузики. Місяць, да, друзі, місяць, я сам в шоці. І ось такі виросли класні. Дякую, Юля, дякую вашій сім'ї, хороші поросятка. Забули про ті непорозуміння, тому що всі ми люди, всі ми буваємо трошки в шоці, що якась не така вага, щось десь не то. Ну нічого, пішли в рост, бачите. І молочка небагато ми на них витратили. Так що слідкуйте далі. Е, чи будуть вони такими, як оці, як сусіди? <laughs> Як сусіди по палаті. <laughs> Та, барбосіна, ти така. Ти така барбосіна.
Да, все, друзі. Всім пока.